Вітаю сердечно вас з нагоди такого величного гарного свята, яке сьогодні припадає, і ми навіть собі не відаємо оцієї таємниці, цього скарбу, цього багатства, що несе нам сьогоднішній день. Повірте, ми пережили цю ніч в різних богослужіннях і рівночасно не можемо, як то сказати, до кінця збагнути і відкрити собі тої таємниці того вертепу. Чому? Бо тому що найперше, вчорашня ця ніч, вона дорівнювала також великому тому такому Великодній п'ятниці. Чому? Тому що обітниця Бога, Він пообіцяв нашим прародичам, значить, ще коли її вигнав з раю, що прийшло спасіння. І повірте, стільки часу пройшло. Весь час він посилав різних пророків. Весь час він говорив через тих пророків свої слова. Наприклад, 700 років до Христа Ісая писав, що діва народить сина і дасть йому ім'я Еммануїл, що з нами Бог, і те інше. І всі пророки звіщали про ту таємницю. І знали, Давид також знав, що має з його роду прийти спасіння і так далі. Всі очікували, що ось-ось воно прийде, ось-ось воно появиться. Помер Давид, Соломон будував той храм і так далі. І храм для кого? Для царя. І рівночас далі, і так далі. І ви знаєте, що прийшло це аж до того часу, коли в тому храмі не об'явилася, не прийшла на служіння Богородиця в 4-літньому віці. І рівночасно вона там теж читала ті святе письмо. Вона також збагачувалася на ту величезну ласку, що має прийти спасіння з роду Давида і так далі. Вона то все докладно знала. І коли їй виповнилось 14 років, її заручили з Йосифом, вона поселяється в Назареті, і рівночасно, коли прийшла до Назарету, вона питає в молитві: Боже, коли то прийде спасіння? Де ж воно має бути? Коли воно то буде? І коли бачив Господь, що Богородиця дозріла до тої повноти ласки Божої, посилає до неї Архангела Гавриїла. Він приходить і звіщає їй ту благовість, що вона вибрана на той скарб, через який Господь хоче спасти людство, спасти людей. Вона уважно зважила всі різні обставини і згодилася. Я слуга Господня, нехай зі мною діється воля Його. І рівночасно Богородиця Опромінена тим таким, значить, завданням Божим, живе в Назареті. Ну, але як воно має бути, якщо Святе Письмо подає, що він має народитися у Вифлеємі, а вона тут в Назареті? Як це має стати? І в тому моменті видається, коли приходить повнота часу, виходить, що має бути перепис. Кожен має записатися в домі, звідки він походить родом. І рівночасно Йосиф з Марією збираються до Вифлеєму. Останні дні. Ви собі уявіть, зима, холод, студно, вітри, пустиня, степ. І це треба добратися до Вифлеєму. До Вифлеєму з Назарету 150-180 кілометрів, дивлячись, якою стежкою можна їхати, йти. І скільки це днів треба йти? Богородиця в надії. І от собі ми навіть не уявляємо, яка тривога серця отого моменту, коли Богородиця вирушила в цю дорогу до Вифлеєму. Мало того, добралися до Вифлеєму. Вифлеєм кишить людьми. Кожна хата переповнена гостями. П'янки, забави, співи, веселощі і те інше. Брама міста закрита. Приходить тут під браму Богородиця з Йосифом, місто його їх не пускає. Пішли по тій окрузі, що може де хтось приймає, і їх немає. Отже, тривога серця ми собі навіть і не можемо уявити, яка тривога в Богородиці, яке переживання ось тут якраз момент. Добре, що Йосип пригадав, що там ще можна ще десь за містом ще знайти в полі ту стаєнку. І рівночасно приходить до тої стаєнки. Але Бог подбав про Ісуса, бо послав туди двох звірят, вола і осла. Вони там надихали в тій стаєнці, і рівночасно, коли Богородиця приходить до тої стаєнки, там в дійсності тепло, там відчувається така свіжість і така повнота, присутність Бога. Йосиф в якийсь спосіб того опівночі, бо знаєте, запам'ятайте, що Христос народився сама, то була сама найбільша і найдовша ніч. І рівночасно Йосиф вийшов там на двір, в якійсь хвилині там, як то сказати, помолитися, воздати Богові, що знайшов притулок. І в тому часі народжується Христос. Христос народився не так, як ми народжуємося. Ми мусимо знати, що Христос просто вийшов з лона Марії, не нарушуючи її привілеїв, чистоти, дівицтва, він просто вийшов так, як він зайшов до учнів через замкнені двері. Оце приноситься те величезне світло Божої присутності. Йосиф, коли вертеп осіяв світлом, Йосиф заходить до вертепу і вже народжений Христос. Є різні містики, які говорять про народження Христа, говорять про те, що там десятки тисяч ангелів зійшло з неба. І тут доторкнулася земля до неба. Тут якраз і рівночасно цей спів, цей гамір, цю веселість, цю славу Вишню Богу, це не передати, бо тому що це така велика, значить, таке велике багатство, таке великий скарб, що Бог сам прославляє отой день, коли Він об'являється людині, щоб людина побачила його віч на віч. Я прийшов до тебе, тебе рятувати, тебе спасти, тебе провадити у твоєму житті. Вифлеєм нічого про це не знає. Він зайнятий іншими тими речами, які тут побачили на протилежній горі, пастухи побачили яке світло, дивні співи і те інше. Вони не йняли, що відбувається, відважилися лишити свої отари і піти до тої стаєнки, подивитися, що ж там відбувається. Те, що відбувається там, воно не передати, бо тому що об'являється Господь. І як вони пережили ту повноту того свого серця, як вони це в різних колядках, в різних співах, це все оці різні моменти оспівані. Тож, дорогі мої, Христос, ми переживаємо ту святу ніч в тому, що Христос приходить до людини, до нас. Приносить свої скарби, приносить свої заповіді, приносить обітниці, приносить, підтверджує ті всі різні закони, які він дав через різних пророків і так далі. Він це все підтверджує і голосить свою місію, бо голосить те слово від Бога. Те, що Господь Бог хоче бачити нам і дати нам. Якби ми збагнули відчути ту повноту того вертепу, якби ми в своєму серці пережили ті різні моменти, якщо би ми, розумієте, по-справедливому вірили, то зовсім би було інакше. Розумієте? Зовсім би було інакше, би на світі нам би не треба було кордонів, нам би не треба було зброї, бо тому що ми би жили в такому ангельському світі, де в дійсності тільки царює один Господь. Але ми мусимо знати, що ми далекі від цього. Ми вже знехтували все, всі перейшли всі заповіді і так далі. Навіть та от недавно було введення, як щось можу не забути той свято, розумієте, введення в храм було Богородиці, розумієте. Якраз ми ще прийшли до хати після вечірні, прийшли до хати сусіднього села, там, де я коло Чорткова, дзвонить один чоловік. Отче, це правда? Це та правда, що треба завтра, щоб везло цілий рік, внести в хату квітку і обійти квіткою, обійти кругом хати і так далі, так далі. Я кажу, мало, мало, треба ще квітку під хвіст поцілювати. Бо тому що так, коли ти сповідався, як шлюб брав, розумієте? І одночасно до сповіді не ходиш, з Христом не живеш і так далі. В неділя свята то ти або на рибу, або на гриби і так далі. Більше нічого, розумієте? Ну яке це християнство? Ну де ж ця присутність того Бога є в твоєму серці і так далі, розумієте? Через ті різні твої забобони і одночасно тратите все те, що найцінніше, а одночасно, а де ж тоді, що будете мати далі? Адже кожний наш крок, який ми робимо, ми приближаємося до вічності. З кожним кроком ми приближаємося до того моменту, що зустрітися з Христом. А що ж йому ми скажемо, якщо ми його не знаємо, якщо ми його не пізнали і так далі. Ну добре, нас охрестили і так далі. Ну ще привели за руку привели до першого святого причастя, бо були там хресні і так далі. Ну все. І все, більше нічого. Дорогі мої, народження Христа є тим великим свідоцтвом тої великої запоруки, що Бог приходить до нас у видимий спосіб. Подивімося на Нього, пізнаємо Його, зрозуміємо Його, що Він тільки приходить для нашого добра. Ті всі різні закони, які Він зараз буде говорити, вчити нас і так далі, в різних притчах буде відкривати маєстат Бога Отця і так далі. Тільки тим буде Він схотіти, щоб ми тільки якнайбільше пізнали Його. І тоді це все є, це вам дається для того, щоб ви мали запоруку вічності. Якщо хтось це нехтує, То що ми тоді зробимо? От йдемо коло тої ялинки, розумієте, дивиться, там 10 молодяків, розумієте, розпивають ту бутилку, розумієте, там. Ну що? Про що йде мова? На яке свідоцтво там, на тому місці і так далі, розумієте? Настільки диявол посіяв різні провокації, що так тяжко в цьому світі збагнути і знайти ту правдиву людину, яка в дійсності знайшла в своєму серці місце для Бога. Тож, дорогі мої, вірю в те, що ви прийшли тут сьогодні якраз з великим переконанням і занести подяку Богові за те, що ми є, за те, що Він нам дає, за те, що Він опікується нами, за те, що Він нас проводить по своїй дорозі, по нашій дорозі нашого життя до нашої вічності, і рівночасно це є запорука тому, що ми будемо щасливі також із Ним. Бо тому що кожен багатий є в той, хто багатий, там, хтось там каже, що гроші має і так далі. <laughs> Це гроші нічого. Я не бачив, щоб хтось йшов з цього світу з грішми, розумієте? Але багатство є в іншому. Що ми зробили для Бога, що ми зробили для Ісуса, в який спосіб ми Його прославили, в який спосіб ми Йому послужили і так далі. Яку винагороду ми будемо мати за це? Будемо мати, навіть якщо ми шклянку води подали потребуючу, вже за то є також нагорода. Так що, дорогі мої, змагаємося в різних спосіб послужити Ісусові, і тоді дійсності нам на тому світі не треба буде якихось там, бо там немає блатів, там нема. Скажіть, Отче, поможіть, поможіть, так далі. Там ніхто нікому не допомагає. Там йдемо просто-напросто, йдемо до зустрічі і одержимо ту нагороду, яку ми заслужили. Щось зрозуміли чи ні? Тішуся, що зрозуміли. Дякую. Хай Бог благословить.